Слава Україні, пані та панове! Наша студія сьогодні дуже святкова, урочиста, особлива, весняна. Ми говоримо про дуже багату пані, але вона багата не тільки на гроші, вона багата на незмірний і неосяжний свій внутрішній світ. А ми, смію думати, таки бідні на знання про неї. Отже, Милорадович Скоропадська. Єлизавета Милорадович-Скоропадська, яка народилася за одними даними 31 грудня 1831 року або 1 січня 1832 року і відійшла у вічність дуже рано, у 1890 році. Один із її сучасників, подивіться на цю красуню, один із її сучасників казав, що це була пані єдина рівна свому часові. Так казав пан Пильчиков, який очолював Полтавську громаду, пан Пильчиков, який був переконаним Кирило-Методіївцем. Що ж це за така панна, про яку ми так мало знаємо? В 1862 році одна паризька газета «Independence Valley» писала, що в Полтаві на чолі з жінкою-гетьманшею, такий дивний суфікс, тепер він просто річний, з жінкою-гетьманщиною відбуваються збори. І ці збори на меті з цією жінкою мають проголосити гетьманську Україну. Уявляєте? Як була стривожена Франція? Майже так, як стривожений сьогодні Макрон, що Путін ніяк не може вкоскати Україну. Аж у Франції в одній з центральних газет писали про ту жінку, що вона організовує такі збори. Але то ще не все, панове. 1939 року, це ж за скільки часу після її народження і відходу у вічність, інший видатний чоловік Григорій Нудьга почав збирати матеріали про її життя, аби показати світові ці наші українські скарби, які часом від нас ховає так історія. І зібрав ці матеріали. І, власне, через те, що він їх зібрав, він був арештований, ув'язнений, репресований і проскрибований. Постає запитання, що ж це за пані така нашої культури, про яку пишуть у Франції як московську сепаратистку, що хоче відновити гетьманат, а вже у ХХ столітті за те дають термін нашим дисидентам і дослідникам. Отже, Панове, Єлизавета Іванівна Милорадович у дівоцтві Скоропадська. Шляхтянка, графиня, благодійниця, дружина дійсного статського радника. Статський радник – це за нашою сьогоднішньою термінологією щось на зразок заступника очільника ОДА, або, як то часом люблять обзивати, віце-губернатор. Дружина статського радника Лева Милорадовича, що був дядьком відомого українського історика графа Григорія Милорадовича. На світлині ви можете побачити цю чарівну пані, про яку тоді казали, що вона дуже видна, красива, з молодим обличчям при сивому волосі, але водночас і велична, і проста жінка. Так казав сучасник графині пан Потоцький. Її вважали жінкою емансипе, тоді вживали це слово в такій французькій формі. Це емансипе проявлялося в тому, що Милорадович одягалася за останньою французькою модою. Милорадович курила, я не знаю, чи це добре, але курила, зверніть увагу, не палила, бо як будете палити, то згорите. Тому від слова палити ми утворюємо слово палій, а від слова курити ми утворюємо слово курець. І це, власне, свідчить про те, котра форма правильна. У нашій мові правильна форма курити. Отже, вона не лише одягалася за останньою французькою модою, була дуже видна, вона ще й прекрасно володіла німецькою мовою, французькою мовою, розмовляла ними вільно, так як розмовляла московською мовою на Святій Полтавщині. Окрім того, вона мала за завдання номер один вивчити яку мову? Англійську. Хоч англійська мова тоді, як би тепер сказали, не була в тренді, себто не була такою потрібною, бо неправильно казати запотребуваною, але не була такою потрібною. Чому Милорадович Скоропадська вирішила вчити англійську мову? Мета була дуже проста. От, власне, я цю мету посилаю нашим сучасникам, які кидаються так до вивчення англійської мови. Мета від Милорадович перекласти нашу фундаментальну історію русів англійською мовою, аби світ довідався про подвиг українців, про те, що українці ніколи не перестають змагати за свою свободу. Милорадович розуміла, що для цього потрібне знання мов, аби оповісти всім, які ми окремішні і самодостатні. Отже, народилася вона у відомому маєтку Тростянець, що на Полтавщині. Нині цей маєток відомий унікальним дендропарком. Цей дендропарк спорудив за кілька років після народження своєї донечки Єлизавети її батько Іван Скоропадський. Так, Іван Скоропадський, нащадок цього Івана Скоропадського, гетьмана Скоропадського, який став гетьманом України після знищення Івана Мазепи. Знищення, звісно, що фізичного, але не духового. До речі, гетьман Іван Скоропадський також був неабияким меценатом і благодійником свого часу. Можливо, оця генетична риса передалася і нащадкам. Іван Скоропадський, тобто батько Єлизавети, був дуже багатим чоловіком. Це багатство його визначалося понад 7 тисячами десятин земельних угідь. У його розпорядженні була 1350 кріпаків, перепрошую. Мав він кінний, овечий та два цукрових заводи і аж 3 винокурні. Про свого діда згадував реальний гетьман вже сучасності, тобто 20-х років, Павло Скоропадський так, що дід дуже кохався в українській історії, дуже добре цю історію знав, дуже добре знався на літературі, виписував журнали різними мовами європейських, щоб весь час бути в курсі літературних новинок. В основній салі розкішного маєтку в Тростянці була велика галерея портретів наших гетьманів. І дуже цікаво, що в центрі всіх тих гетьманських портретів був його величність він, основний гетьман-сепаратист, основна наша військова сила початку 18 століття, яка була потім так відроджена крутянами, армією УНР, Упівською армією і іншими, а саме Іван Мазепа. І цікаве міркування нащадка Івана Скоропадського, Івана І і Івана II, Івана Діда і Івана Гетьмана, про те, який був світогляд у його предків. Бо для нас це основне завдання гену українців – показати, як ці люди думали, панове, тому що замало знати, треба мати ще стрижневий світогляд, тоді ми будемо нездоланні. Бо знання – це річ відносна, а от світогляд, коли потужний, людина втримає тоді будь-що. Отже, що казав Павло Скоропадський про свого діда Івана Скоропадського? Моя родина була глибоко віддана російським царям. Якось це не дуже приємно читати, але це наслідок, шановне панство, оцієї дикої колонізації України упродовж 18 і 19 століття. Моя родина була глибоко віддана російським царям, але у всьому підкреслювалось якось, що ми не великороси. Ми не великороси.
а малоросіяни, як тоді говорилось, знатного походження. Тобто заасфальтувати, викорінити, видерти, вилучити цей український ген неможливо було. І смію думати, що саме тоді витворилася так звана подвійна ідентичність. Цю подвійну ідентичність латинською мовою називали, якщо говорити про підлеглість Польщі, генетивус русус і націоне полонус. А тут ми маємо, тобто за своїм корінням ти українець, але підлеглий московікус. І ця подвійна ідентичність, вона настільки пустила своє негативне бур'янове коріння в українську підсвідомість, що ми і сьогодні цю подвійну ідентичність маємо. І ця подвійна ідентичність виявляється в тому, що ти українець, але говориш якоюсь дикою чужою мовою, мовою ворога. Ось такий вияв має ця подвійна ідентичність. Одружився Іван Скоропадський, який мав таку розкішну галерею портретів і мав у серці цей світогляд. Одружився він також з Єлизаветою з роду Тарновських. То знаменитий рід Тарновських, які заснували музей у Чернігові, який і досі вражає своїми експонатами. Рід, який також сягає козацько-старшинського гену. Родина Тарновських мала ще найтісніші зв'язки ще з одною винятковою родиною, про яку варто знати і говорити. Це родина Маркевичів, оцього знаменитого історика нашого українського. У 1849 році сталася подія в житті доньки Івана Скоропадського і Єлизавети Тарновської. Народилася Єлизавета, 1849 рік. В 49-му році Єлизавету, перепрошую, не в 49-му народилася, в 32-му народилася, але в 49-му, щоб ви побачили оцю близькість дат, в 49-му році її видають заміж за Лева Милорадовича. Цей Лев Милорадович був старший за неї на чверть століття. Єлизаветі було усього-навсього 17. Милорадович долучив до колосальних маєтків Скоропадських свої маєтки. Рід Милорадовича сягав сербського коріння, найвищого прошарку сербів ще часів передмодерного часу. Отже, Милорадович володів 2 тисячами селян та 50 тисячами десятин землі у Полтаві та на Катеринославщині. Наголошу ще раз, що це був український шляхетський рід, предки якого сягали Сербії та Герцеговини. Звідси і саме прізвище звучить так природно по-сербському, як Милорадович. Прославився його предок тим, шановне панство, це треба знати, який світогляд несли в собі ці люди. Прославився предок Милорадовича тим, що він підписував так звані коломацькі статті І у цих коломацьких статтях вимагав від Петра І скасувати малоросійську колегію і повернути Україні гетьманський устрій. Звісно, що зреалізувати тоді це було неможливо. І це абсолютно логічно перегукується з тою мрією, яку мала її величність Скоропадська Милорадович, бо саме вона найбільшою мірою мріяла про гетьмана України, тому, мабуть, не випадково французька газета про неї це писала. Отже, з переїздом до Полтави це подружжя Єлизавети і Лева, вже Єлизавета Милорадович Скоропадська, переїздять до Полтави. Взимку в основному вони перебувають в Полтаві, влітку у своєму маєтку в Санжарах. І з переїздом до Полтави розпочинається її активне суспільно-культурне і громадське життя. Проте у родині Милорадовичів стається найсвятіша подія для кожної родини. Народжується донечка. Донечка називається Олександра. На превеликий жаль, ця донечка помирає у 1852 році, маючи всього-навсього 2 рочки. Це накладає дуже тяжкий відбиток на почуття молодої Олександри, на її відчуження від чоловіка. Я би не дуже хотіла заглиблюватися у їхні інтимні взаємини. Вважаю, що кожна велична постать має право мати завісу над своїм особистим і внутрішнім життям. Але в щоденнику Єлизавета не завжди добре відгукується про свого чоловіка, власне, в тому сенсі, що не мала з ним спільних духових інтересів. В одному з своїх листів вона писала «Дорого би дала, щоби не быть Милорадовичей», і називала його дідом. Проте ця криза якийсь час тривала і минула, тому згодом народжується в 55-му році, 30 квітня, син Григорій, якого Єлизавета називала так гарно, називала Грициком, говорила російською мовою, але тоді наш антропонімікон ще не був до такої міри знищений і занечищений, як сьогодні. Це означало, що навіть говорячи чужою мовою, ти пильнував, яку форму імени вживаєш. З цим Грициком Єлизавета пов'язувала свої найпотаємніші мрії, а без Грицика виріс майбутній гетьман України. Що вона казала про цього свого хлопчика, якому віддала усю свою любов і який став її невимовним щастям після втрати донечки? Можна собі уявити, наскільки це було для неї важливо, що Господь подарував сина. Дитя це, звісно, не буде виховане в дусі Милорадовичів. Тут вона кидає камінь на адресу Милорадовичів в тому сенсі, що вони повністю інкорпорувалися вже у систему Російської імперії.
Не буде зависати в передпокоях царських, не буде ренегатом, а радше завершить як Полуботко. Інакше він не мій син, і я не його мати. Мій Грицько, зверніть увагу на цю форму, мій Грицько буде козак, а не пан, і дружно буде жити в своїх санжарах зі своїми колишніми селянами, яким я подарувала і землю, і садиби. А вона справді подарувала їм землю і садиби, і не тільки цей шмат землі, яким належав селянам відповідно до земельної реформи і землі за викуп, вона подарувала ще кожному з них додаткові десятини землі. Отже, на превеликий жаль, забігаючи наперед, скажемо, що син не виправдав сподівань матері, став унікальним марнотратником і гульвісою, здобув непогану освіту, тобто добру, працював за сучасною термінологією у Міністерстві закордонних справ аташе у Петербурзі і спускав гроші своїх батьків. Проте мрія Милорадович все-таки здійснилася, але я поки що її від вас зумисне приховаю. Світогляд Єлизавети Милорадович, як унікальної жінки свого часу, ми можемо відчитати з її листів, з її небожем. Що це були за стосунки з небожем, можемо лише здогадуватися, але це, мабуть, було щось більше, ніж стосунки тітки і небожа. Але саме їхні розмисли на політичні теми розкривають нам внутрішній світ пані Єлизавети. Отже, її небіж служить при імператорському дворі, отримує звання поручика кавалергардського полку, а Єлизавета на це реагує з неймовірною долею іронії. Вона, до речі, була жінка іронічна, жінка саркастична, жінка дуже гостра у висловлюваннях, жінка різка у своїй поведінці, жінка, яка знала собі ціну. Це реально була пані над панями, як слушно сказав про неї Пильчиков. Так що вона пише у цьому небожеві, я процитую мовою оригіналу, бо цю цитату, яку ви бачили в нас на екрані, даруйте, це мій переклад. Я вже якось не могла тут витримати этого язика. А тут я все-таки процитую, як воно було в оригіналі. Отже, що каже Єлизавета в листі до свого небожа? До військової кар'єри вона ставиться дуже скептично, його і іронізує, щоб усердная служба на сторожах у тілах імператриці. Вона нагадувала йому: слухай, ти потомок Полуботка. И истинное назначение, каже Єлизавета, быть полезным человечеству, а не потешать романовское отродье. Фантастична характеристика Московських царів потішать романовської отрод'є. А коли Григорій в одному із листів написав їй, що він збирається їхати на Кавказ і там воювати, Милорадович вибухнула тирадою, яка є найкращим портретом її внутрішніх переконань і українською силою, силою, яка завжди прагне свободи. Отже, що каже йому Милорадович на його бажання іти воювати на Кавказ і поневолювати ці народи? Поему «Кавказ» ми всі дуже добре пам'ятаємо. І саме в Самвела Нігояна на Майдані стріляли тоді, коли він цитував Шевченків «Кавказ, борітеся, поборете». Це бажання для мене дике. Я розумію деякий чар небезпеки для гарячої душі. Зрештою, розумію розвинене чистолюбство, що потребує нагород. Війна за свободу, зверніть увагу, панове, на ці слова. Війна за свободу для захисту вітчизни проти нападу сильного ворога – це все свята справа. Так, в нас також зараз триває свята національно-визвольна війна. Не просто війна, не АТО і не ООС, а національно-визвольна війна, яку Милорадович називає святою. Це все свята справа, але забирати в нещасних черкесів свободу, їхній єдиний набуток, дратувати їх – все це варварство, що не гідне тебе, мій друже. Ось яку ми маємо пані у 19 столітті, з яким світоглядом. Вона максимально намагалася залучити цього небожа у Петербурзі до українських справ. А в чому полягали тоді українські справи? Українські справи полягали тоді у максимальному ширенні української літератури. Просвіти ніколи не буває замало. Наші гени українців – це також елемент цієї просвіти, аби просвітити Україну, людину, і вона стала вільнішою. Що вона каже далі у листі до Григорія? «Похлопочи, Грицик», каже російською мовою, але звертається тільки в українській формі імені, а не Гріша. «Похлопочи, Грицик, ти же щирий українець. В тебе тече кров Полуботка, кавалергадська ливрея не могла бы же тебя окончательно развратить. Если соскоблить ржу, представляете, яка класна метафора, если соскоблить ржу, ти все же українець. А чому вона апелює до Полуботка? Наголос саме такий правильний, хоч він комусь може здаватися дивним. Тому що його прадід, оцього Грицика, був одружений із правнучкою гетьмана Полуботка. Ось вона українська аристократія, ось вона українська шляхта, ось він український ген, незнищений, який весь час спалахує і проявляється в тому чи іншому поколінні. А далі вона писала таке, що просто є медом на серце. Йому ж писала: не цурайся, не цурайся, оце Шевченкове слово. Чужого научайтесь, свого не цурайтесь. У Шевченка чужому.
Не цурайся рідної мови, коли не сам, то дай другим писать. Єдиний раз спробувала написати щось українською мовою, і вийшло це в неї дуже цікаво, і дуже щиро, і дуже органічно. Отже, як бачимо, світогляд Єлизавети Милорадович-Скоропадської був дуже цілісний, надзвичайно сміливий на свій час і дуже прогресивний. В систему її прогресивних поглядів входили і антикріпацькі погляди. Ці антикріпацькі погляди тоді були надзвичайно модні. Я хочу нагадати, кріпацтво скасовано в 1861 році, і Милорадович-Скоропадська мала найтісніші зв'язки із основним теоретиком і практиком цього питання. І прізвище цього чоловіка, напевно, широкому загалові невідомо. Це був Михайло Павлович Позен, державний діяч, таємний радник, статс-секретар, один із теоретиків селянської реформи 61-го року, автор програмових документів цієї реформи. Він, очевидно, давав їй велику кількість літератури на цю тему, вона це читала, ковтала, це стало її світоглядом і її переконанням. Отже, крім цього, вона замовляла величезну кількість забороненої літератури для себе, зокрема із Петербурга. І, як згадував, власне, Микола Маркевич, що, процитую Маркевича, Лізі Милорадович прислані через пошту 10 томів, панство, 10 томів заборонених книг із Петербурга. Тюк запечатаний був казенними печатками. Та й провезла вона сама через кордон, 150 таких же книг. У тому числі перевезла усього Герцена. Але вона захоплювалася літературою не тільки з Петербурга, не тільки, скажімо так, вільнодумною літературою московською. Вона захоплювалася літературою, яка виходила тут в нас в Галичині, що надзвичайно важливо. Вона була передплатницею часопису, галицького часопису «Мета». А чому? Тому що цей галицький часопис не тільки був важливий для неї за своїм змістом, він був важливий фонетичним правописом. А фонетичний правопис – це був символ прогресивних сил, тому що він відбігав від церковно-слов'янської традиції, яка завжди в українців асоціювалася із московською церквою, яка поглинула українську, ми знаємо це в 17 столітті. Отже, у будинку Милорадовичів, як я вже сказала, раніше у Полтаві, а потім влітку у Санжарах, цей будинок перетворився у салю, де збиралися люди спільних політичних поглядів. Вони обговорювали різні літературні новини, мистецькі новини, обговорювали ці новини, передплачували величезну кількість закордонної літератури. На тих зустрічах у помешканні Милорадовичів Скоропадських були такі видатні постаті, як Василь Білозерський, як Дмитро Пильчиков, про якого ми вже з вами згадували, як Микола Боровиковський, як відомий композитор Модест Мусоргський, власне, той Модест Мусоргський, який казав, що Милорадович Скоропадська – це європейка до кінчика нігтів, європейка до кінчика нігтів. Та багато інших людей там були. Дуже важливо, що гостював у родині Милорадовичів батько відомого нашого історика Іван Дорошенко, йдеться про історика Дмитра Дорошенка. Саме Іванові Дорошенкові Милорадович Скоропадська подарувала унікальну книгу, книгу, яка є символом нашої з вами самодостатності і сили, а саме нецензурований Кобзар Тараса Шевченка, який вийшов у Празі. Вона наголосила тоді, власне, на такому, що наукове товариство, яке згодом вона профінансує у Львові, наукове товариство має мати ім'я саме Тараса Григоровича Шевченка, що свідчило її про її неабияку прив'язаність до Шевченкових цінностей. Зрештою, вона брала участь у дуже цікавій акції висадження дуба на честь перепоховання Тараса Шевченка як символу української сили. До речі, дуб Шевченка і досі плодоносить. Отже, саме на таких полтавських зустрічах народилася полтавська громада. З цієї полтавської громади виросла українська національна ідея, потреба української національної ідеї, відродження української національної сили. І ця ідея тріумфально почала крокувати усією Україною. Але нагадаю, що Милорадович творила у час Валуївського циркуляру, коли була заборонена і українська мова, і українська література, і український театр, і так далі. Яка була її реакція на ці заборони? Яка була її реакція на те, що її звинувачували у підготовці якогось перевороту і відновленні гетьманського ладу? Звісно, вона страшенно з цього була роздратована, але вона знайшла спосіб, як це роздратування зліквідувати. Вона почала вкладати свої колосальні кошти у надзвичайно важливі проєкти на Західній Україні, на Галичині, бо тут було більше можливостей для того, щоб будувати культурно-освітній український світ як платформу до незабарного відродження української держави. І на екрані ви зараз побачите, що саме вона, шановне панство, фінансувала товариство просвіти 1868 рік. Саме вона фінансувала, фундувала наш журнал «Правда» в 67 році. Саме вона стала фундаторкою наукового спочатку літературного товариства імені Шевченка в 1873 році, а потім саме вона закладала основи наукового товариства імені Шевченка, як воно є сьогодні. А потім це наукове товариство Шевченка, кажучи сьогоднішньою термінологією, перетворилося у медіахолдинг, бо саме навколо нього виросли ось такі періодичні видання, які ви бачите: «Діло», «Зоря», «Записки НТШ».
Вони всі виросли тому і тільки тому, що свої кошти туди спрямувала Милорадович-Скоропадська. Зрештою, вона очолювала Полтавське філантропійне товариство, яке фінансувало недільні школи, яке фінансувало гімназію, відкрила школу в одному із сіл, наполягала, що вона готова свій великий маєток, який ви бачили, віддати під гімназію в Полтаві, але її, звісно, не почули. Вона фінансувала видання українських підручників. Назву лише три надважливих. Це буквар Тараса Григоровича Шевченка, це граматка Пантелеймона Куліша і це один дуже важлива праця «Оповідання святого Письма Опатовича», тому що українською мовою це написано. Отже, і останнє панство. Ось ця яскрава благодійницька діяльність цієї світоглядово потужної жінки обірвалася раптово, несподівано і просто страшно. Вона зайшла до своєї кімнати і зупинка серця. Це сталося у ніч з 13 на 14 лютого. Спочила вона несподівано. 14 лютого вночі. Увечері сиділо в неї доволі і, певна річ, нікому доволі багато людей. І нікому на думку не приходило, що ласкава і привітна господиня вітає їх востаннє. Ледве пороз'їздилися гості, Єлизавета Іванівна пішла спати, лігши. Почула себе недобре, швидше послали по лікарів, але за півгодини її не було. Лікарі застали труп. Вмерла вона з параліча в серці. Єлизавета Іванівна була ще не старого віку. Не було їй більш як 54 чи 56 років. Жити та б ще й жити. Розрив серця. Отже, закінчилася фізична дорога Єлизавети Скоропадської, але не закінчилися її дітища. Її дітище, наукове товариство імені Шевченка, працює до сьогодні. Просвіта працює до сьогодні. Українська мова живе не в недільних школах, а живе в університетах. Тому що була її величність фундаторка Єлизавета Милорадович-Скоропадська.